Поговоримо про ситуацію екологічну, яка так само спровокована діями, діяльністю окупантів. Отже, забруднення по річці Десна просунулося до села Ладанка, це Чернігівська область. Інформує про це Міністерство захисту довкілля і природних ресурсів України. При візуальному огляді фахівці зафіксували точкові неоднорідні забруднення. Також на воді була мертва риба. Нижче по течії забруднення немає. Згідно з прогнозами Укргідрометцентру, забруднення може досягти Київської області орієнтовно чотирнадцятого-шістнадцятого вересня. Разом із тим у Міністерстві довкілля додали, що у річці Сейм на Чернігівщині зафіксовано покращення якості води.
Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, з нами на зв'язку. Вітання вам, пане Олександре, добрий ранок.
Доброго дня.
Отже, про те, що спричинило такі забруднення і наскільки зараз маємо катастрофічну ситуацію, будь ласка.
чотирнадцятого серпня ми в річці Сейм почали фіксувати забруднення території, почалося відбиратися проби, щоб зрозуміти, чим саме ця вода була забруднена. Показали лабораторні дослідження, які проводилися різними інстанціями, зокрема це і лабораторії водагентства, лабораторії Державної екологічної інспекції, охорони здоров'я. Все це всі показали про те, що забруднення йде органічними речовинами. Якщо спостерігати за космоснімками, за і це підтверджують дані аналізу, то, скоріше за все, це було забруднення, яке були викиди стічних вод з цукрового заводу, який знаходиться на території Російської Федерації. Відповідно, забруднена вода органічно потрапила до України через річку Сейм, і вона почала рухатися. В зв'язку з тим, що там було органічне забруднення, було велике споживання кисню, кисень впав, і від цього почався великий замор риби. На сьогоднішній день дійсно забруднення вже дійшло до Чернігівської області, воно просунулося по річці Десна на двісті сорок два кілометри. Воно рухається в, на, в сторону КИЄВА, оскільки йде по течії Десни. В нас зараз фіксується те, що в зв'язку з розбавленням води річкою Десни вже це не, не сплошне, йде не, не суцільне забруднення, а йдуть певні фрагментації, тобто йде розбавлення і концентрація зменшується. Запах також зменшується. Дійсно, на, на річці Сейм на сьогоднішній день покращення є показників і по кисню, покращення по інших властивостей показників. Тобто річка Сейм вже очищається. Разом з тим забруднення Десни продовжується, на жаль.
Чи можна це забруднення стримати? Тому що ми от починали, та Чернігівська область, е, Ладанка називається селище, власне, там фіксується ось ця пляма, є ризик поширення в бік КИЄВА. Чи це можливо стримати?
На жаль, це не є таким п'ятном, як розлив нафтопродуктів, яке можна було б затримати відповідно якимись засобами. Єдине, що його можна зробити, це розбавити ту воду, яка є в річці Десна, іншою чистою водою, але для цього потрібна велика кількість води. На жаль, водосховищ з такою кількістю води на території ні Чернігівської, ні Сумської області немає, тому зараз проводиться аерація, яка дає можливість сповільнити рух, і також вона певним чином очищає воду. Крім того, Десна має свої притоки, це інші ріки, які впадають в Десну, які також будуть розбавляти цю концентрацію, і Десна набагато більше, ніж Сейм, тому є така, знову ж таки, думка наших науковців, експертів, що до КИЄВА це пятно може навіть і не дійти, або якщо воно дійде, то воно точно не буде такої високої концентрації, яку воно там спостерігалося у річці Сейм, і навіть та, яку зараз ми спостерігаємо в Чернігові.
От, до речі, ми щойно демонстрували слайди, це такі собі правила, вказівки, що варто робити, що не варто, що робить держава для того, щоб стримати та, це забруднення. І отут з того, що сталося, витік стічних вод з цукрового заводу в Росії призвів до забруднення річок Сейм і Десна, та, про що ви сказали. А от, ну, це той процес, який точно ми, мабуть, не можемо на нього вплинути, на те, що робить Російська Федерація, саме тут в контексті е, таких е, забруднень. От е, як з цим бути?
Так, на процеси забруднення і на агресивні дії Російської Федерації, на жаль, ми не можемо вплинути. Ми вже бачили нашу трагедію з підривом Каховської гідроелектростанції, яка також принесла дуже багато нещасть, і яка також забруднила частину Дніпра, тому що сходилась, вода сходила, також вносила і органічні речовини, і хімічні речовини потрапляли, і було опріснення Чорного моря. Природа з цим справилася, ми справилися всі разом, і зараз те ж саме проводиться. Зараз головне – це дотримуватися тих правил, про які ми говоримо, це не купатися в річці Десна і Сейм, не виловлювати рибу, слідкувати, щоб на ринки ця риба не потрапила, проводити утилізацію тієї загиблої риби, яка вже загинула, і у нас це збір і утилізації проводиться для того, щоб не було розкладання риби, відповідно, не були якісь інфекції, і не використовувати цю воду для господарських цілей. Якщо погода буде сприятливою, будуть йти дощі, так як сьогодні ми бачили, то вони також, це додаткова вода, яка буде розбавляти цю органічну речовину, відповідно, це також призведе до тієї ситуації, що це покращить і стабілізує ситуацію на річці Десна і Сейм. Разом з тим, ще раз хочу наголосити, що аерація також цьому сприяє, і були проведені наради і під головуванням міністра нашого Світлани Гринчук з Київводоканалом. Київводоканал повністю готовий очищати воду для того, щоб подавати воду киянам, ту воду, яка відповідає нашим санітарним нормам і правилам. Тому поки що на сьогоднішній день загроз для питного водопостачання киян немає.
Ну, будемо оперативно стежити за цією інформацією. Дякуємо вам за коментар. Нагадаю, Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, щойно з нами наживо.